11 лютого 2025 року, як всім відомо, да, вийшла постанова Кабінету міністрів, де передбачається контракт на один рік. Вікова категорія, можна так сказати, 18-24 роки, ну, до 25 років. Да. Контракт собою передбачає одну військову частину, це нашу, відповідно до десантно-штурмових військ 95-та бригада Поліська Житомир. При підписанні цього контракту даному кандидату виплачується 200 тисяч гривень. Далі він проходить базову загальну військову підготовку, яка не перевищує 3 місяців. Тобто це базова загальна підготовка і, відповідно, фахова підготовка. Після проходження такої підготовки йому виплачується ще 300 тисяч додатково. Але ми не забуваємо про основне грошове забезпечення відповідно до його посадових обов'язків і його військовому званню. Ну, це плюс-мінус там 24 тисячі гривень щомісячно, так? Далі після проходження базової загальної підготовки і фахової підготовки, так, він далі проходить вже допідготовку у тій військовій частині, де він вже буде участвувати в бойових та спеціальних операціях. І після 6 місяців, під час закінчення контракту, коли у нього закінчиться контракт, да, йому виплачується ще півмільйона гривень, тобто 500 тисяч. Під час дії цього контракту він отримає і грошове забезпечення в тому числі. Я маю на увазі, що після закінчення і коли він вже виконує бойові завдання, йому платиться відповідно грошове забезпечення і виплачується плюс ще 100 тисяч гривень бойових. За один рік можна заробити до 2 мільйонів гривень. Далі цей контракт передбачає відстрочку на один рік після закінчення контракту з виїздом за кордон. Тобто він буде відповідно під захистом один рік, тобто він не буде підлягати ні мобілізації, ні призову, нічого. Тобто він відповідно може переміщуватися за кордон безперешкодно. На протязі діючого свого контракту один рік він має право на відпустку один місяць. І цей контракт – це тільки добровільна основа. Відповідно до цієї постанови, значить, в пункті 5, да, контракт з окремими категоріями громадян укладається для проходження служби за такими штатними посадами. Значить, це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. Решта посад не передбачаються відповідно до цієї постанови. Це іменно для хлопців 18, дівчат 18-24. От, тобто є такі от посади. Тобто, щоб розуміло, що в цій постанові вже прописаний перелік посад, і ми вже діємо відповідно до цього.
Ті, хто за 25 років плюс, да, ми пропонуємо дуже великий спектр посад відповідно до вакантів, які є в тих військових частинах ДШВ. Наш другий центр рекрутингу працює з понеділка по суботу, відповідно з 8 до 17 години. І в суботу ми працюємо з 8 до 13 години. Тому, будь ласка, вітайте до нас у гості, як кажучи, да, проконсультуємо, проінформуємо, надамо всю вам інформацію, яка вас цікавить.